Володимир Сосюра. Білі акації будуть цвісти, білі акації будуть цвісти в місячні ночі жагучі. Промень морями заллє, золоти річкою верби й кручі. Будемо йти ми з тобою тоді в ніжному вітрі до рання. Вип'ю я очі твої молоді, повні туману кохання. Солодко плачуть в садах солов'ї, так, як завжди, незмінно. В тебе й губи, і брові твої, як у моєї України. Ось вона йде у вінку, як весна, стиснулось серце до крику, в ньому злилися і ти, і вона, в образ єдиний навіки.